Вітаю всіх на телеканалі NewsOne. Я Світлана Орловська. Розпочинаємо великий ефір. Сьогодні резонансна заява, можливо, її ніхто не очікував серед українців, але все ж таки лідер радикальної фракції, радикальної партії Олег Ляшко заявив про вихід фракції із коаліції і перехід її до опозиції, до чинної влади. Слухаємо.
Ми не бачимо за можливе далі перебувати в коаліції, яка фактично знищена була вчора руками президента Порошенка, голови Верховної Ради Гройсмана, які всупереч позиції більшості фракцій коаліції внесли до парламенту питання змін до Конституції. Як наслідок, це смерті на Майдані перед Верховною Радою, це криваві провокації, в результаті яких постраждали сотні людей. Фракція Радикальної партії не вважає за можливе перебувати в коаліції, яка не здатна проводити курс на підвищення рівня життя людей, на вирішення соціальних проблем людей, в результаті діяльності якої фактично сьогодні ми маємо реванш банди Януковича, ми фактично сьогодні маємо нову коаліцію у Верховній Раді. Тому від імені фракції Радикальної партії я повідомляю про наше рішення про вихід із коаліції.
Заяву зроблено про те, якими будуть політичні наслідки, зокрема і для коаліції, і для перспективи проведення дострокових парламентських виборів. Будемо чекати. Зараз дуже багато версій, дуже багато сценаріїв пропонують, малюють, але завжди найцікавіше те, як реагують у соцмережах. Не лише українці, а так само, як і політики, тому що на камеру і в кулуарах, а вони не такі відверті, а навіть, так би мовити, у тому, як вони вибудовують свої версії. Ну і що Сергій Лещенко, так? Моя версія: вихід Ляшка з коаліції – це крок на випередження. Генпрокуратура готує повідомлення про підозру віцепрем'єру від радикалів Вощевському. Крім того, є подання на депутата Лозового та готуються, там вже готові на Мосійчука та Лінька. Найкращий захист від кримінальних обвинувачень – це з опозиції. Тепер Ляшко буде кричати, що це розправа над ворогами режиму Порошенка. А далі Борислав Береза, він позафракційний, так, він сказав наступне. Интрига в том, как и на каких условиях будет переподписано коалиционное соглашение, что в него войдет, что выкинут и что будут действительно реализовывать. Теперь осталось подтвердить последний прогноз о том, что перевыборы в Верховную Раду будут весной или осенью следующего года. Дата зависит от результата местных выборов. Но подготовка к перевыборам в Верховную Раду началась уже сегодня в стенах Верховной Рады. Боже, храни Украину. Антон Геращенко, радикальная партия. Что это означает для будущего коалиции, в которой остаются 4 парламентские фракции? Это означает, что остающиеся в коалиции фракции или научатся уважать и лучше понимать друг друга, будут работать по регламенту и укрепят таким образом парламентскую демократию и государственную власть в Украине в целом, или со временем вслед за радикалами из коалиции выйдут «Самопомощь» и «Батькивщина», что в конечном счете приведет к распаду коалиции и новым парламентским выборам. Пока оставшимся 4 фракциям надо работать по сценарию номер 1, а если мы его не выполним, то сценарий номер 2 неизбежен.
І відомий політтехнолог Тарас Березовець. Технологический ход Ляшко на развал коалиции. Радикалы долго и упорно провоцировали, чтобы их попросили на выход. Когда этого не случилось, вышли сами. Думаю, что настоящая причина вовсе не в Конституции, а в том, что в ближайшее время могут быть озвучены обвинения в адрес Валерия Вальчевского и уголовные дела по ряду депутатов. По факту, радикальная партия Олега Ляшка идет вслед за свободой. Ну, такі от найвлучніші коментарі, найбільш такі резонансніші. А так, ми зацитували, а зараз разом з гостями великого ефіру, це народні депутати України від фракції Радикальної партії Олега Ляшка Юрій Чижмарь, від фракції блоку Петра Порошенка Олег Барна. Зараз і будемо розбиратися у цій ситуації, почуємо їхні версії і чого чекати далі. Пане Олеже, пане Юрію, доброго вам вечора.
Бажаю здоров'я.
Навзаєм. Пане Юрію, напевно, що спочатку до вас. Ну, ви почули, так, от коментарі, зокрема, і від Антона Геращенка, це Народний фронт, так, те, що сказав Сергій Лещенко, це фракція блоку Петра Порошенка, Сергій Лещенко, він журналіст, так само продовжує працювати і для «Української правди». Ну, як ви відреагуєте?
Ну, Березовець, Лещенко, зрозуміло. Це темники Банкової.
Технологічний хід.
Ні, це банки, від Банкової темники, там навіть не поміняли місцями, все тільки в одну сторону б'ють. Антон, мені сподобалося, як я не читав його комент, правда, але він красиво сказав, якщо ми не будемо поважати далі себе в коаліції, то вийдуть інші. Він підтвердив те, що в коаліції немає єдності і не було єдності. На жаль, треба відмітити, що навіть якщо брати вчорашнє голосування по Конституції, коаліційна угода передбачає, що виносяться закони від коаліції, скажімо, на голосування, коли є рішення п'яти фракцій. Немає маленької чи великої фракції. Три фракції проти, вони все рівно виносять. В той же час закон про імпічмент не виносять, закон про ТСК не виносять. Тобто, де-факто, треба зрозуміти, коаліція вже не існує давно. І ті фактори, що ми щось розвалюємо, не можна вже мертве тіло умертвити ще один раз. Вона мертва. І те, що вчора Луценко сказав, до речі, що коаліція – це мумія у піраміді, так, яку не треба трогати, а треба шукати голоси в інших фракціях, тобто в опозиційному блоці, говорить про те, знаєте, як я кажу сьогодні про Луценка, що розумного в голові, то Луценка на язику. Оце те, як думає Банкова про коаліцію. Оце те, як вона виконує коаліційну угоду. Тому, де-факто, її і не існувало вже давно. Ніхто не зважав на думку фракцій.
Ну, ви знаєте, так легко не говорити, виходячи із коаліції, так? Справа в тому, от ви пригадали про те, що там мертва мумія, а таке, що, ну, таке вже обговорюємо. Я пригадую просто, буквально нещодавно Олег Ляшко, знаєте, що сказав? Вихід із коаліції – це фактично шлях до дострокових парламентських виборів. Я просто цитую, щоб, напевне, в результаті яких до влади може повернутися банда Януковича. Тому добровільно ми самі з коаліції не вийдемо, навіть якщо нас звідти вперед ногами будуть виносити.
По факту, сьогодні банда Януковича прийшла до влади. Клюєв не сидить в тюрмі. Ні одна кримінальна справа по колишньому режиму не доведена.
Але це конкретна заява, добровільно не вийдемо, навіть якщо будуть виносити вперед ногами.
Ну, це можна в контексті виривати будь-як...
Тобто можна вчора говорити одне, сьогодні інше і робити третє.
В кожному контексті можна говорити по-різному.
Я нікого не захищаю, але я хочу зрозуміти, коли вірити конкретно словам.
Але в даному випадку,
Коли слова несуть, ну, в собі Справді не лише політичне забарвлення.
Ми тримали коаліцію завжди і хотіли, щоб вона існувала як демократична. Але якщо її Банкова вбила цю коаліцію, то її не існує. Тобто не можна вийти з того, що не існує. Розумієте, в чому суть? Тобто сьогодні де-факто Банкова і БПП вже працює з опозиційним блоком. Вони шукають квазі-можливість оформувати нову...
Це означає, що вони вийшли, це лише політична заява, тому що де юре має бути рада коаліції, це має бути юридично оформлено.
Ні. Нічого подібного. Нічого подібного. Кожен учасник подає свою заяву. Радик, вибачте, якщо я хочу вийти із певної угоди, мені не треба тої ради. Сьогодні ця рада мене ж не слухає, коли виносить якісь рішення. Вона ж не радиться з усією коаліцією, а приймають одноособово в кабінеті Гройсмана. Тому питання, яка коаліція, з чого вийти? Ми направили сьогодні заяву, ми її підписали. І, до речі, склали повноваження, сьогодні відповідні заяви написали і Ващевський, і всі голови наших комітетів, Галасюк, Скуратовський, Рибалко.
Але тут теж є механізм, юридична процедура, так?
Ми склали всі повноваження. Це інше. Ми написали свої заяви.
Дивіться, у нас Олександр Квіташвілі написав заяву, відповідно, до сих пір все ж таки продовжує проголосувати має, зокрема,
Ну, це знову ж таки, бачите, як працює на сьогоднішній день та чи інша коаліція. Її не існує. Тому ми нічого не зруйнували, її не існує.
і парламент у цім числі.
Хоче Порошенко дружити з опозиційним блоком, ми йому цього не дамо. Але він сьогодні дружить. І ми його максимально упереджували від цього. Але, на жаль, всюди, по Конституції, опозиційний блок за, Порошенко за. По всім критичним питанням, які сьогодні турбують населення, всі за. Ми просили перерахувати тарифи, все ж таки привести до порядку. Немає. Ми говорили про те, що треба притягнути до відповідальності багатьох від опозиційного блоку і вчорашнього режиму. Нікого не притягнули до відповідальності, а Лозового притягують до відповідальності.
Пане Юрій, скажіть, поза межами парламенту ви будете співпрацювати з УКРОПом, припустимо?
Ми сьогодні для себе визначаємо, як працювати вже поза коаліцією, так? Тому що ми вважали, що коаліція – це серйозний рычаг, аби реформувати країну, але ми бачимо, що Банкова не зацікавлена в цьому, вона реформує тільки себе і все під себе. Тому ми шукаємо інші форми. Зрозуміло, що це форми будуть ті депутати, які вчора, не боячись, комусь погрожували, когось хотіли підкупити, шантажували. Але 85, перепрошую, депутатів проголосувало проти. Ми вважаємо їх сьогодні партнерами. Окрім того, ми сьогодні, наприклад, якщо навіть вертатись до Конституції, да, децентралізація це чи узурпація влади, це ми хотіли розглянути у парламенті, але питання по...
Пане Юрій, дуже багато до вас запитань, так само просто хочу, щоб і Олег Барна реагував, і хочу...
Одна секунда, я завершу цю історію. То по Донбасу ми говорили, що треба винести на референдум, і ми вже починаємо процес оголошення всеукраїнського референдуму для того, щоб саме народ визначився із статусом місцевого самоврядування Донбасу.
Так.
Треба це в Конституції чи не потрібно? Тобто ми шукаємо і парламентські, і позапарламентські шляхи виконувати свою програму і завдання, яке перед нами поставили виборці.
Потім буду все-таки конкретно запитувати щодо політичних партій, так, з якими ви будете співпрацювати, і, зокрема, чи не будете якось розширювати свою фракцію. Просто хочу звернути увагу, що чекаємо так само на включення з Семеном Семенченком, це народний депутат України від фракції «Самопоміч». Будемо говорити про перспективи їхньої співпраці у коаліції, тому що знаємо, що особиста думка Семена Семенченка, якщо це не змінилося, це все ж таки, що він був за вихід із коаліції, так, але вони все ж таки не одноосібно, а разом ухвалюють ці рішення. Але от, пане Олеже, Є прекрасне розуміння суто от процедурне політичне питання. А що якщо і «Самопоміч, і «Батьківщина» залишаються в коаліції, то нічого драматичного для цього для коаліції немає. Вона продовжує працювати, в ній є необхідна більшість, просто ну, там певною мірою існує паралельна більшість десь там з Олегом Ляшком, який буде співпрацювати з іншими політичними силами у парламенті. Але якщо раптом все ж таки або «Самопоміч», і фракція «Самопоміч», і «Батьківщина» вийдуть, тоді це шлях до дострокових парламентських виборів, тому що необхідно буде формувати нову коаліцію, а формувати в парламенті її немає за рахунок кого. Тому що ви ж не будете утворювати ширку так звану, так? Ви не будете залучати когось іншого.
Так вони її утворили вже.
Не вистачить.
Вони її вже утворили.
Ми говоримо про де юре.
Давайте так, вже дайте мені слово. Значить, перший момент.
Так.
Знаєте, краще мати справу з відкритим опозиційним блоком, опозицією, ніж, вибачте, коаліційною повіями. Тому що вся діяльність радикальної давайте так, мені здається, що тут коаліція повинна бути ситуативна по кожному законодавству.
Але ж коаліцію ви з ними не утворите де юре. В коаліційній угоді на що записано?
Не можна оживити мертвого. Справа в тому, що з самого початку було зрозуміло, що воно йде. Якщо, вибачте, якийсь недолугий політик чи Альфонс вирішив, що має 15 депутатів фракції, він буде до його маразму прислухатися фракції коаліції, де в 10 разів більше людей, вибачте, такого не може бути.
Хто Альфонс?
Ну, поговоримо питання іншому, зараз і інше скажемо.
А в кого 15? У Тимошенко?
Питання тепер дивитися на моральну сторону потрібно. Звідки взяти можливість нормально створення коаліції, бо що являють собою відповідно їх політичні лідери? Вибачте, в 94-му році суджений за розкрадання державного майна особливо великий розмір, то це і політичний лідер, який рве на собі сорочку і починає говорити про справедливість і що хтось розкрадає країну, чи про зраду говорить? Чи той, який обрехав людину і був суджений за це в 2002 році, той самий Ляшко журналіст. І зараз буде говорити, що він правий, чи правду говорить праведник? Все, популізм, брехня. З самого початку я дійсно заявив, що коаліційна угода повинна складатися тільки з двох пунктів. Перше, кожний депутат виконує присягу відповідно до тексту і повинен служити народу України. Другий пункт не виконує, на Майдан там люди йому дадуть ради. Але, вибачте, ця політична клоака, що організувала те, що було в Верховній Раді, а потім сталося ще перед Верховною Радою. І вони себе називають патріотом, було подивитися під Верховною Раду, хто вийшов там.
Так наші депутати і помагали, витягували поранених, а де ви були, ніхто не знає.
Пару тисяч чоловік, пару тисяч, ви рот закрити, витягуєте, ви спровокували це. Що там було поверх тисяч людей, які були, вийшли з прапорами.
Спровокувала, по-перше, це влада. Такі, як ви.
Юра, я не буду казати, що якась, вибач, срань була головою облдержадміністрації.
Такі, як ви. Тому що це російські сценарії, щоб відвернути увагу від зради країни.
От що це відбулося вчора. І це російські сценарії. Порушуються теракти, на підставі них війни порушуються, обмеження прав і свобод громадян.
Коли вийшли під Верховну Раду, ти закрий, будь ласка, рот і дай мені сказати, коли
Мені рота ви не закривайте.
можу. Значить, коли вийшли воювати за Конституцію,
Закривайте рота, знаєте кому? Комусь іншому, а не мені. Оце така позиція у вас була і в коаліції завжди. Тому коаліція і розвалюється. І розвалюється саме такими політиками, як ви, які не вмієте вести ніякої політичної дискусії.
коли
І такі розмови, і отакі от фрази, які пускаєте ви, це фрази вашої коаліції, вашої партії.
вийшли пікетувати Верховну Раду, люди всі побачили, хто туди вийшов. Вийшли політичні дегенерати, які вийшли піаритися перед Верховною Радою, і тільки з 3000 чоловік, їх там було, 2 державні прапори, решта прапори Радикальної партії, Свободи і Укропу. І що перетворили? Влада винна. Кажуть, з ними не хочуть співпрацювати. Конституційна комісія працює, обговорення йде. Вони не ходять на зустрічі. Добре.
Я член Конституційної комісії і відбував на кожному засіданні.
Засідання фракції є, працюють. На фракціях обговорювали. Питань немає. Не хочуть йти. Будь ласка, засідання в Верховній Раді пішло. Зайняли стіл президії, виступати, пояснити, б'ють, кричуть, як ненормальні. Але пішли ваші представники, чи ті, які проти змін Конституції, гоп, замовкли. Слухають, пішов виступати хтось опонентну позицію, вже кричуть. Та як заявив Ляшко, немає у вас позиції. У вас є тільки пози, з якими ви заробляєте виключно гроші, політичні дивіденди і торгуються повії на трасі. А тепер відносно того, хто...
Давайте, пане Олеже, продовжимо розмову.
Здається, що
Просто так само слухає ваш партнер по коаліції Семен Семенченко. Він чекає на включення. Тож повертаємося до розмови. Зокрема, вже троє нацгвардійців загинуло. Четвертий ми почули, що він на межі життя і смерті в надзвичайно важкому стані. Будемо дізнаватися подробиці. Але в цьому контексті ми не припиняємо обговорювати саме політичну ситуацію, бо саме вона і призводить до таких от результатів. А так, пане Олеже, дуже, дуже ви емоційно. От мені все ж таки хочеться в цьому контексті свідомо не почули. Фракція «Самопоміч» зараз дотримується тієї позиції, що вони не будуть виходити. Навіть риторика Семена Семенченка надзвичайно не схожа, так як він завжди різко досить таки висловлювався. Скажіть, будь ласка, знову ж таки, тих 5 народних депутатів із фракції «Самопоміч», яких виключили, так, за це голосування. Вони будуть просто позафракційні чи, можливо, підуть в фракцію блоку Петра Порошенка?
Значить, дивіться, щоб потім не говорили відносно таки демократії в партії чи фракціях, я просто скажу опоненту.
Так. Угу.
Знаєте, ми можемо тут з вами сперечатися і кричати, ось тут, на вулиці, на Верховній Раді ми повинні працювати. А ви там поводилися як Ті, що нетрадиційної форми орієнтації, коли блокували президію, кричали, верещали і не давати можливості працювати ради. І тепер ви ще кажете, що можна вам тут закривати? Вам треба там було закрити і поставити на місце. Другий момент.
Та ні, та в мене до вас питань немає взагалі.
Це є питання.
Це, ну, це клініка, це таке.
Клініка полягала в тому, добродій, коли, будучи головою Тернопільської облдержадміністрації, ви дерибанили землі. Разом голови райадміністрації. Коли я прийшов до вас на костилях на прийом, за 90 кілометрів приїхав, інвалідом третьої групи, ви відмовилися мене прийняти.
Жодного.
Клініка тоді, коли ви списували пальне на службовий автомобіль, стільки, що правоохоронні органи порахували, що вам треба було круглодобово їхати.
Жодного. Жодного.
І тут морально себе в Києві показали.
Знаєте, я з вами не хочу судити тільки тому, що я знаю, що у вас клініка, от і все.
І клініка тоді, коли, будучи, говорити по патріотизму, коли пішли від помаранчевих сил головою облдержадміністрації, а за Януковича тут були заступником голови Київської адміністрації.
Єдине. Я думаю, ваші виступи завжди відомі. Вам ваші виступи відомі. На вас я навіть не дивуюся.
Тому, коли мова йде про демократію і плюралізм, я можу сказати, що дійсно
Ви готові всіх звинувачити в нетрадиційній сексуальній, такій орієнтації.
питання демократії от дійсно є в БПП.
Це ваш рівень.
Тому що їхня партія «Батьківщина», я не сподівався, що може самопоміч, це виглядає виключно як секта. Люди не мають права свого висловлення. Мені здається, що Самопоміч має відокремитися від них і бути дійсно тою партією інтелектуальною, як вони це заявляли. Але мені здається, що отут, де дійсно боротьба не за владу, за владу, за посади, піар і особливо передвиборчий піар. Бо мені просто неможливо от зрозуміти одне. Коли йде от зміна Конституції, так, це перше читання. Воно нічого не буде варте і не буде прийняте без другого читання, не збиравши 300 голосів. І це буде десь листопад, грудень місяць. Питання, навіщо робити цей шмон? За ці 4 місяці можна було обговорити, але не дає їм терплячки вибори місцеві, де вони хочуть заробити собі дешеві дивіденди. І коли нормально говориш з ними поодинці, всі розуміють, що зміни потрібні, децентралізація потрібна, що контроль держави над, не дай Бог, виникненням сепаратизму успіх потрібний, і це для цього є префекти, все нормально. Що особливий статус потрібний, щоб контролювати відповідно Росію і здійснювати тиск їм відповідно до Мінських угод, де ми повинні дотримуватися, щоб забезпечити гарантію нашої країни безпеки, щоб обміняти наших військовополонених всі на всі за принципом, щоб продовжувалися санкції проти Росії, де вона фактично економічно займається.
Пане Олеже, для того, щоб бути от послідовними, мені особисто, не говорячи вашу риторику, знову ж таки, мені не дає терплячки одне. От я не розумію, чому коли міністр внутрішніх справ Арсен Аваков мені відповідає, там політологи, це політична заява. Не може бути від міністра силовика політична заява. Якщо звинуватили там лідера Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олега Тягнибока, так і загалом цю політичну силу в тому, що сталося під стінами Верховної Ради напередодні, чому до цих пір, тобто він не арештований? Я буду казати дуже чітко і навіть грубо. А йому до сих пір навіть немає повістки на допит. Тобто є звинувачення, сказали, що слова у нас розходяться з ділом. Ми картинку створили, ми політичну заяву зробили, всі собі спокійно ходять і коментують у всіх ефірах телеканалів, зокрема від Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Давайте так. Перше,
Я просто хочу зрозуміти, коли говорять, то справді так і думають, і справді будуть робити?
Не завжди. Картину завжди робили і роблять. Якщо мова йде про реформу міліції, то її роблять безпосередньо Згуладзе. Це моє. Відносно Авакова була чітка моя позиція. Він давно мав піти у відставку. Відносно прокуратури, президент міняє прокурорів відповідності, але не має права Рада зараз тиснути окремі депутати на зняття прокурора, бо проти них чи по їх колег порушені кримінальні справи. Оце є неправильно, бо депутат має в першу чергу бути відповідальний за свої вчинки і дії. І прокурор доказує, що він винен в суді, а якщо не винен, значить тоді прокурор йде з посади. Але, вибачте, шантажувати прокурором, бо порушені кримінальні справи, і зараз тиснути це не є правильно.
Давайте зараз послухаємо, пригадаємо, що сказав напередодні міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, так, з приводу винності, причетності.
Встановлено, що до вчинення цих кримінальних правопорушень, заворушень, причетні деякі відомі політичні діячі, попередньо встановили їх кримінальне правопорушення. І прийнято рішення сьогодні, що вони будуть викликані на допит і будуть з'ясовуватися міра їхньої участі. Це і Тягнибок Олег Ярославович, у меня здесь в попередньому отчеті попередні докази, Сиротюк Юрій Миколаївич, все це колишні народні депутати, Сабій Ігор Миколаївич, Швайка Ігор Олександрович. Тут достатньо много епізодів. І Бойко Сергій Олексійович, Криворучко Ігор Олегович. Це тільки попереднє, і очевидно, що у нас установлено порядка 20 людей, которые так или иначе участвовали в этих заворушениях. Для нас принципиальная позиция каждого из них привлечь к адекватной мере ответственности.
А зараз просто ми хочемо почути з нами на прямому зв'язку лідера Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок.
Процесуальні дії.
Мені підказують, щойно зірвався, так, Олег Ярославович якраз все це чув, ми йому нагадали, зараз перенабираємо, тож почуємо його реакцію. Ну і дізнаємося, от було озвучено Арсеном Борисовичем, так, що повістка буде, чи отримав цю повістку Олег Тягнибок, так, які його будуть подальші дії, залишатиметься загалом в Україні, чи, можливо, побачимо де-інде. Олеже Ярославовичу, візьміть слухавку, давайте налагоджуємо зв'язок, хочемо почути від вас конкретно усі ці відповіді. Пане Олеже, ви говорите, що є певні процесуальні дії, так? Так.
Саме так. Повинна бути людина допитана, буде вивчена відповідно відеозапис, яку участь, що приймали. Відповідно до цього будуть подані матеріали, кажуть слідчим, слідчий відповідно звернеться в прокуратуру, прокуратура буде прийняти рішення відповідно зверненням до суду. Тобто, якщо ми демократична держава. Ось. Інше діло, що Політики, які себе називають політиками, організовуючи цю акцію, повинні брати на себе всю відповідальність за її протікання.
А ви не вважаєте, що відповідальність мають нести не ті, хто лише були під стінами Верховної Ради, а ті, хто сидять і у самій Верховній Раді? Всі разом мають нести відповідальність. Будемо з'ясовувати, дякую вам, будемо з'ясовувати далі.
Теж дуже добре пам'ятаємо.
От, зокрема, ви почали говорити у процесі розмови про 16 січня, що воно нам здасться загалом там казкою, ще що таке.
Розумієте, цинічним ситуація виходить в чому? Що сьогоднішня влада, оцей терористичний акт, який повинна розслідувати і притягнути винних до відповідальності, цинічно використовує в своїх політичних цілях. Це коли померли троє хлопців, вони просто беруть і поплюжать, скажімо, інших
Це страшно, це трагедія, але не здається вам, що всі використовують політики по-різному це у своїх цілях.
Так. І сьогодні, розумієте, коли я чую от від Барни, від багатьох бепапістів, я чую одне питання, що треба заборонити, зробити мораторій на мирні там ці, тому що може бути загроза і так далі. То питання, а чим це відрізняється від законів 16 січня, коли теж хотіли заборонити право виступів?
Я це не говорив про мораторій на зібрання.
І тому це конституційне право у людей на сьогоднішній день, пане Олеже, люди мають право вийти на мирне зібрання.
Я казав про відповідальність людей. Тому, шановний Чижмарь, не бреши. Вони нехай виходять, але відповідають за свої дії.
А правоохоронна система повинна забезпечити безпеку людей, які прийшли сказати про свій протест і про свою думку, а не обмежувати їх повинні. І тому і Служба безпеки, і міліція, прокуратура мала забезпечити безпеку. І згадайте це мукачівські події. Якось відбулося, вбили людину, а тут виявляється, міліція про це вже давним-давно знала. Вона знала, що збирається ця стрілка, знала, що там буде зброя. Вони, вибачте, вже там підготували оперативне відео і все знімали. То в мене питання, це не провокація? Відволікли на 3 дні увагу від суспільства, від інших подій, зробивши цю історію, і ніхто не поніс відповідальності. І сьогодні двоє тільки ті затримані, котрі здалися. Тому це те ж саме. Вибачте, ви ж пам'ятаєте, оперативне відео, звідки спочатку ще не стріляли, вони вже знимкували.
То, що буде...
А давайте в
Наєм з вашої фракції появився за годину до того, як там це все відбувалося. Що ж це таке?
режимі бліцу, залишається буквально декілька хвилин. Пане Юрію, те запитання конкретне, яке я ставила на початку.
Провокації влади, аби відволікти російський сценарій.
Пане Юрію. Пане Юрію, давайте зараз відкинемо всі ці тези, всю цю риторику ми знаємо. А конкретне запитання за межами все ж таки парламенту. Буде співпрацювати Радикальна партія з партією «Укроп»? Так, ні, не знаєте.
Ми, розумієте правильно, ви повинні зрозуміти одне.
Ведемо перемовини, поважаємо.
У нас є своя фракція, так, і свої депутати, але...
Поза межами парламенту ми говоримо про політичну партію, політичну силу.
А що означає поза межами парламенту? Я щось цього не зрозумів. На виборах ми будемо йти самостійною партією.
Можливо.
Це перше.
Так.
В парламенті ми з усіма, хто буде пропонувати позитивні речі, ми будемо підтримувати. Тобто ми є, переходячи в опозицію, ми є конструктивна опозиція, але демократична. Бо так названа опозиція в лапках, опозиційний блок – це не опозиція. Це ручна опозиція влади на сьогоднішній день, яка використовується в необхідний період, аби маніпулювати у парламенті. Ми не та опозиція. І президент повинен задуматися. Коли ми вийшли, це ж не просто так, тому що там щось не гаразд, там сьогодні не чують один одного, там сьогодні панує опозиційний блок, його гроші, його все інше.
Але підтримуйте їх як близьких за свою ідеологію, спілкуєтеся, ведете певні перемовини.
З ким?
З укропом чи ні?
Ну, по-перше, що більшість фракцій «Укроп» сидить переді мною ось так. Впереді, так? Тобто не можна не спілкуватися. Ми спілкуємося сьогодні з «Укропом», ми спілкуємося з «Самопоміччю», ми спілкуємося з БПП, навіть окремими депутатами.
Вони вам близькі по духу? Так само не голосували.
Якби вони близькі, вони би увійшли до нашої фракції. Але в питанні Конституції ми підтримуємо однакову їхню позицію, тому що вони підтримують нашу, і ми тут однодумці. І в багатьох законах ми будемо з ними однодумцями, з іншими. Це є питання політичної дискусії.
Але готові в парламенті приймати інших позафракційних, припустимо, до своєї фракції, якщо хтось надумається.
З багатьма речами ми з ними не згодні, тому що це вони захищали Укрнафту Коломойського.
Добре, ви будете з ними об'єднуватися, мається на увазі, зокрема, і в парламенті робити якесь там міжфракційне об'єднання, депутатську групу, це можете робити?
Наша фракція відкрита і може кожен, хто хоче, і якщо він поділяє наші принципи, і в нього немає чорного минулого, там 16 січня, інших речей, ми його готові прийняти до фракції і працювати з ним разом.
Так.
Тому я переконаний, що багато депутатів є близькими до нашої ідеології, і, напевно, ми або вони війдуть в нашу фракцію, або, можливо, ми навіть створимо якесь міжфракційне об'єднання, в якому буде певна ідеологія своя, опозиційна до сьогоднішньої влади, але, знову ж таки, компромісна і
Тобто перспективу міжфракційного об'єднання, припустимо, ну можемо так моделювати.
може бути, не виключаємо.
Так, може бути. Радикальна фракція, об'єднання «Укроп», ще там підтягнеться. Тобто може бути така от, те, що я казала, от пане Олеже, щоб ви так само прокоментували, от зараз трошки емоції відкинемо, така паралельна більшість, так, неповноцінна більшість, звичайно, там у 226 голосів, але досить таки потужна.
Жодної коаліції із політичними циніками, брехунами бути не може, це однозначно. Шантажистами за посаду дуже не може бути. І цей факт показав те, як формувався і вибивалися посади, голови комітетів і так далі, в тому числі від Радикальної партії. Коаліція повинна бути, але виключно з порядними, чесними людьми. Тому я вважаю, що нормальні, здорові політичні сили, які готові співпрацювати заради України, і навіть не політичні сили, а окремі навіть депутати, які не входять в політичні сили, мажоритарники, вони повинні робити все, щоб у Верховній Раді виконувати ту функцію, яка покладається на них Конституцією і народом України, захищати інтереси держави, служити народу і, відповідно, бути в першу чергу людьми. Людьми з такі, які мають бути прикладом для всієї держави. Людьми, які мають бути прикладом честі, гідності, правди, а не брехунами, які поширюють брехню і роблять
Це говорить людина,
Давайте у нас
популізм.
яка мала зарплату більше, ніж
все, ми маємо вже завершувати,
Послухай сюди,
голова обласної
тому два слова, у нас вже новини.
голубе, голубе, послухай сюди, шановний.
адміністрації, а заборгованість садочків перед вихователем цього сільського голови була за півроку. А він отримав зарплату більше, ніж голова обласної адміністрації.
Ну, я
Оце
Все, давайте.
дивлюся,
Я мушу вас
чесна людина, яка
шановний,
перервати, мушу вам
сьогодні тут сидить, говорить.
що зарплата...
дякувати, тому що у нас новини, вони мають виходити вчасно.
Ось це та людина, дуже чесна і дуже правильна.
Я вам дякую. Я дякую вам, я дякую вам, народні
Ну, якщо щось незаконно, подай в суд.
Садочок розганяв, садочок розганяв.
депутати України. Олег Барна від фракції «Блоку Петра Порошенка» і
Я
Своїх родичів влаштовував
Юрій
дивлюся тобі...
садочок.
Чижмарь від фракції Радикальної партії Олега Ляшка.
Зарплату не платив, щоб звільнилися, а собі тройну зарплату платив преміальну.
У нас дискусія, вочевидь, продовжується поза межами ще ефіру, а буквально за декілька хвилин новини.
Більше голови обласної адміністрації. Оце ваша чесність, пане
Ну, подивимося, як будуть розгортатися події, загалом які політичні сценарії запропонують нам самі політики і не тільки. Дякую.